Наталія Залевська родом із Хорошева. У 2007 році жінка переїхала до Сполучених Штатів Америки. Від початку повномасштабного вторгнення Наталія разом із чоловіком Ігорем займаються волонтерською діяльністю та надсилають допомогу військовим та переселенцям в Україну. Жінка розповіла Суспільному, що починало подружжя з допомоги для військових.
Ми почали збирати гроші спочатку. І ми назбирали 300 турнікетів, 80 пар взуття. Я вже не пам'ятаю, що в нас були рюкзаки, багато, багато військової амуніції. Але це все було достатньо дорого, і в нас не було фінансування. Тобто, що ми змогли зібрати, ми відправили.
Згодом подружжя стало отримувати запити і на гуманітарну допомогу. Спершу одяг просили в знайомих та сусідів. Згодом до волонтерської діяльності долучилася і одна з церковних громад США. Віряни приносять одяг та іншу гуманітарну допомогу для українських переселенців, а церква покриває витрати на транспортування. Від початку повномасштабного вторгнення подружжя передало майже 60 тонн допомоги для ВПО.
До нас зверталася служба соціальна із Київської області. Перша відправка була саме туди. А також ми відправляли в Чернігівську область, але найбільше ми відправили саме в фонд громади Житомира, в Житомир, так як тут в нас є знайомі партнери, які ефективно працюють, ми їм довіряємо, і тобто левова частка допомоги йде саме в Житомир.
Шлях, який долають пакунки з одягом для переселенців, дуже складний, говорить Ігор Ошурков, чоловік Наталії.
Ми збираємо все в церкві, а волонтери нам допомагають теж складати речі, сортувати їх по різним найменуванням. І тому потім після цього ми відправляємо все агенту Дніпра і пересилаємо це через них вже напрямую в громаду Житомира. Ця відправка займає десь від 4 до 6 тижнів.
Ольга Молчан із Макіївки прийшла отримати одяг для дітей, який Наталія разом із чоловіком надіслала в Житомир. Жінка розповіла, що така допомога на новому місці дуже потрібна для переселенців.
Ну, видите, люди, когда приезжают,
Переселенцям, коли приїжджають, перший час, поки на ноги станеш, роботу знайдеш і все таке, то важко. Коли є такі центри, це колосальна допомога людям, які приїхали і залишилися без нічого.
без ничего.
У нас є така кімната. Одяг сюди привозять не тільки з Сполучених Штатів Америки, але також з Нідерландів, з Німеччини, з Польщі. Житомиряни приносять одяг в такому хорошій якості. І ми облаштували тут такий простір, де люди мають змогу отримати підтримку.
Надія Назарук, Ігор Жванько, Суспільне, Новини, Житомир.